Понарізав канавки на отводки, пригинаю хустку бомбу на. Ну, люди просять, я другий раз, перший раз вийшло, думаю, зроблю другий раз. Отак розклав. Будуть морози, не будуть, але вже розклав. Хустка бомба. Барбакан був привитий на. Отак барбакан був прибитий. Отакі прирости на ньому. 1,5 метрові. Та тут взагалі вон, які дубеняки попригинав. Барбакан привив на батьків сад, брав черенки. Привив на ліщину. Ну як на фундук, фундук обрізав, привив, прививки получилися і все остальне убрав. Тепер отакі прирости за рік вже пригинаю на саженці, на отводки горизонтальні. От, барбакан. І барбакан на медвежому горіху, який був привитий і пересаджений. Теж от укорачився, тому що прирости були, щоб не виламало прививку. Так що це він у мене тут ріс 2 роки. Ні, рік. Рік поріс, і я на нього привив. І отакі прирости. Так що. А тут були пересаджені на собственних, ну, на відкрита корнева. Почали зверху підсихати. О, і обрізано жорстко. На короткий штамб обрізаний, і воно зараз вон куча дала побігів, і вони вже виженуться лідери, сформулюю лідерів і вже будуть прирости хороші. Тоже ріс-ріс і засох, це пересаджений був. Відцвів, засох. Щось його там корневі гризе, напевно. Отак. Перепрививаю повністю кущ. Не кущ, а роблю на. От що для чого поросль надо мені, для того, щоб дефіцитні сорта, о, хороші там, редкі, чи як вони вважаються, в общем, перепрививаю на кущі отакі. Вже привив біля 200 штук.
Барбакан. Барбакан пригнутий на горизонтальні відводки. Хуська бомба пригнута на горизонтальні відводки. Ще пригнеться Караманівський, нема часу на то все. Караманівський пригнеться. Були зроблені прививки, з прививок зроблені. Вже положив такі саджанці. Зараз ці прирости будуть отак теж пригинатися, щоб зробити такий маточний якби кущ. Пригнуті сорт королівський, суперовий сорт. Горіхи такі бомбейські теж вон на замовлення, тому що сорт рідкий. І горіхи. Ну, я покажу горіхи в цьому році, отакі кущі вони ростуть. О, і будуть відводки. Якщо все буде добре, значить будуть саджанці. Саджанці вже, ну, цих замовлень на нього не беру, тому що воно практично всі замовлення, якщо лишається, то там штук 10. А так це пригнув людям, які замовили цей сорт. Середньорослий сорт, якби не маленький, не дуже великий по зрівнянню з тим, що в мене там вже є, то це середній. Ну, горіхи. Горіхи. Опа. О, один який знайшовся. Отакі крупні, смачні. І випадає повністю, воно така плюска, він висить, висить. Раз і випав. Отакий садок маю. Тут йому вже 6-7 років. І он скільки викопано в цьому році, отакі пробіли, воно здорові кущі. Кущі подарував людям, які приїхали самі. Викопали це все. Он, які, отакі кущі перекопувалися. І оце вже свободне місто. Оце все, он викопаний, викопаний. Село Лукашівка коло Вінниці брав. Золоте ядро фірма. Жорсткий пересорт. І прийшлося перед цим все, це молоденький сад, це все я викопав. І ще в цьому році он викопали з десяток. Такий мені попався жорсткий пересорт, що я його. І ще лишилося викопати ще три куща, вже в людей сил не хватило на такі кущі. Отакі кущі перекопують. Одне брав, піхнули друге. Може, і по незнанки, чи як, ну. Отакий в мене з цього всього. Лукашівка вроді, так, коло Вінниці. Сам приїжджав, не то, що там пересилали, а сам приїжджав, брав на місці. От такі викопані, отакі Плями в саду пусті, це все буде пересаджуватися другими сортами, які я пригну. От. Потім вже покажу з горіхами. Суперові горіхи, їх ще немає так, щоб в широкому загалі, але поки побачимо, як вони в себе будуть. У мене там в морозобойній ямі теж вони ростуть. А оце такі з пересортом чекаєш, чекаєш і потім починаєш пересаджувати. Потім знову чекаєш, ну це вже я друге садив. Оці саджанці, то це вже від провірених. Горіхи бачив, бачив, як родять, і от це вже пересадив. Але знову ж потеря времени. Отак.